Доброго ранку, Христос Воскрес! І ми сьогодні також будемо розмірковувати над Словом Божим кілька думок, які сьогодні мене збентежили, і я гадаю, що то важливо для усіх нас. Знаєте, я роздумував у той зв'язі, що Христос Воскрес і що Він дарує нам, що дуже важливо знати, цінити те, що Бог дарує нам у Христі. І мене підштовхнув один із текстів Святого Письма сьогодні пороздумувати над цим. Давайте ми разом пороздумуємо. 1 Коринтян, другий розділ, із 12 віршика, з 12 віршика. Ми ж одержали не духа світа, але духа, який від Бога, щоби знати те, що даровано нам Богом. Про що й говоримо не вченими словами людської мудрості, але навченими Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним. Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. Духовна людина про все це судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христов. І я гадаю, що дуже важливо сьогодні звернути увагу на те. Інколи ми так не цінуємо тим, що маємо. І я згадав, як Христос говорив про блудного сина. І вся ця історія, вона має велике значення. Бо той, що був менший і не цінив того, що мав у батьківському домі, він все покинув і пішов. Він пішов, і що він знайшов? Він знайшов те, що він став ніким і нічим. І коли він вже повернувся, і там була та радість, а згадайте про старшого сина, який вернувся з поля, і він говорить, що там таке трапилось. І коли йому пояснюють, то він має велику образу на батька. І він говорить батькові, що ти мені нічого не дав, а я тобі служив. І згадайте, що сказав той батько. Він сказав так: сину мій, все моє, то твоє. І це гарно зрозуміти. Душевна людина по плоті не сприймає, не розуміє та не цінить того, що по духу та від духа. Вона цінить дочасне, але не вічне. Для цього Бог дає нам розум Христа та мудрість вкладати та вкладуватися в те, що вічне. І я гадаю, що над цим треба розважати.
І Святе Письмо говорить, що хоча б оці декілька таких думок, бо їх багато, того, що дає і обіцяє Бог. І перше, на що я хотів би звернути увагу в тому сенсі Христового Воскресіння, яке ми і споминаємо, і празднуємо, і радуємося тому, що Він дає спасіння та життя вічне по вірі. І це дуже важливо. І Павло говорить про те, що ніхто не своїми заслугами, не ділами, не своєю релігійністю, не законом вони не можуть одержати те. Але Господь, Він дає. І я бажаю звернути вашу увагу на всім відомий текст Писання. Ми говоримо, що то є золотий віршик Святого Письма. Дивіться, що Господь говорить. Івана 3,16. Він говорить так: «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, а щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, а мав життя вічне». І це важливо. Він дарує спасіння і життя вічним всім тим, хто вірить. І я згадав ще один із текстів, який дуже важливий, то 15 розділ 1 Коринтян. І Павло говорить, що якщо ми надію складаємо на Христа тільки в цьому житті, якщо ми не розуміємо або не сприймаємо того по вірі, що Він не тільки помер, а Він воскрес, то то все є марнота, і ми не маємо ні спасіння, ні життя вічного. І тому я дуже радію тому, що Господь, Він підтверджує моє спасіння, вічне моє життя, і Дух Святий в мені проголошує, що я його дитина. І тому я радію тому, що Він дає спасіння. Радію тому, що мені не треба то якось заробляти чи придбати. Я знаю, що Він дає, Він любить і Він дає. Зважаю ще на один момент, який дуже важливий. І він важливий у тому сенсі, що кожен з нас, ми розуміємо те, що кожен з нас є людиною, яка недосконала. І тому те, що дає нам Господь, Він дає нам прощення, Він дарує нам прощення. І тому, коли ми читаємо 1 Івана, перше послання Івана, і то перший розділ, і 9 вірші. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. І чому це Він дає, і що це приносить в моє і ваше життя? Це приносить радість тому, що нам не потрібно жити в страсі та під тягарем вини, а щоб ми мали радість. Він що робить? Він прощає нам гріхи та беззаконня наше. Мені дуже подобається, і я гадаю, що деякі люди <clears throat> вивчили на пам'ять ті слова, які Давид він написав. І давайте ми разом з вами прочитаємо Святе Письмо, бо то дуже важливо. Знаєте, ми могли би про щось розмовляти, філософствувати, але найкраще, що є, то є Святе Письмо. І тому дивіться, що говорить Давид. Він говорить так. Це 103-й псалом української Біблії з 8-го віршика. Співчутливий та милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за наші провини. Бо як високо над землею небо, настільки велика його любов до тих, котрі шукають його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив він від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його бояться. І я хотів би сказати, що то є пісня, то є поезія, поезія Святого Письма. Бо то говориться, хто є мій батько і як він дарує прощення. І я хочу сказати, що це дуже важливо. Коли ми читаємо дії святих апостолів, 17 розділ, то апостол говорить, що Бог наказує всім людям, що зробити, покаятись. Він не просто запрошує, він не просто там дає якісь там тези, він наказує. Бо якщо ми виконуємо той наказ, ми маємо прощення і маємо життя вічне, і маємо спасіння. І Бог бажає, щоб кожен із нас то ми мали. Що ще на що я звертаю увагу, бо без того нема можливості жити в духі та й жити на цьому світі. Він дає нам свою досконалу любов.
Він являє і Він дає досконалу любов. І я хотів би звернути увагу, коли ми читаємо Святе Письмо, і ми вже читали про те, коли читали оцей віршик. Дивіться, опять-таки ми повернемося. Бо так Бог полюбив світ. Як? Він віддав жертву свого Сина. І то Він зробив раді мене, раді кожного з нас. Дивіться, і що ще хочу на що звернути увагу, що Він дає свою любов, відкриває розум, відкриває наше серце по вірі, щоб ми могли зрозуміти, що є Його любов, яка простягається до кожного із нас. Давайте ми разом прочитаємо, і це є Єфесянам, 3 розділ, і я гадаю, що з 14-го віршика. І для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоб за багатством своєї слави Він дав вам слово, дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоб через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви укоренені і застосовані на любові разом зі всіма святими змогли зрозуміти, що це ширина і довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, про що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві і у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь. Він дав нам любов, щоб кожен з нас мог називатися і бути його дитиною. І це дуже важливо. Є така пісня, стара християнська пісня, яка говорить, що якби Бог забрав свою любов хоч би на одну мить, то цей мир без його любві, він би загинув. І ми маємо ту благодать. І це дуже важливо. Що ще? Я звертаю увагу на те, що він говорить. Дивіться, він говорить наступне, що він обіцяє не тільки спасіння, не тільки вічне життя, не тільки прощення, не тільки те, що любов'ю наповнює нас і дає її нам. Він обіцяє нам і дає нам спадщину, як для своїх діточок. І давайте ми ще звернемося до Святого Письма, це 14 Розділ від Івана з першого віршика. «Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте, в домі мого батька багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготовить вам місце, а коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були». І це дуже важливо, що він робить? Він дає нам велику обітницю, дає велику спадщину для кожного, хто є його дитя. І це дуже додає у радості в моєму житті, що не тільки тут, але й де і там, вічно. Я буду з ним, і я маю ту небесну спадщину. Згадайте, що Павел казав, то другий розділ до Єфесян, він казав, що ми вже у Христі Ісусі уже посаджені там, на небесах. І це важливо. Я хочу звернути на то увагу. Що ще Він дарує? Він є дуже доступний. Інколи люди не розуміють того. Інколи вони мають якісь мандри дуже далекі, щоб десь поїхати, щоб десь стикнутися з Богом, щоб десь з ним зустрітися. Але дивіться, <clears throat> що говорить Господь. Поклич, і я вже чую. Що він говорить? Я оселюся в твоєму серці. Згадайте, що Павло казав, а Христос як син в домі Його, дом же Його ми. Він хоче пробувати в нашому домі. Дім же Його ми. Христос говорить самаритянки, що не на горі і навіть не у тому храмі, а на всякому місті люди, хто вклоняється в дусі та істині, вони мають вільний доступ до мене, і я сам шукаю тих людей. І це дуже важливо, чи знайшов Господь мене, чи знайшов я Його, чи ми зустрілися. Бо то велика радість бути з Богом, бути в Богі і мандрувати за Ним. Що ще? Я би звернув увагу, щоби проторувати цю земну дорогу, Бог дає нам силу. Причому це Його сила. Ми маємо можливість здолати той шлях і досягнути вічного життя. І дивіться, що говорить Павло. Ми читаємо до Єфесян 6 розділ, 10 віршик. Нарешті зміцняйтесь Господом та могутністю Його сили. І згадую ще один із текстів Святого Письма, віршик, який говорить Давид. І що він говорить? Він говорить так, що один раз промовив Господь і двічі чув я. Про що чув Давид? Що сила тільки в нього. І я сьогодні бажаю ще звернути увагу на ту силу Христа Господня. І Дуже важливо, щоб Він був у центрі мого і вашого життя, бо то сила Господня для спасіння і життя вічного. Хрест та Воскресіння – найвищий вираз участі Бога у долі моїй, вашій і у долі цього світу. І тому сьогодні мені б дуже хотілося підбадьорити кожного із нас, щоб ми мали жагу і бажання пізнання Його, щоб користувалися тим, що Він щедро дає. І я гадаю, що, незважаючи на все, для нас є великим і гарним прикладом апостол Павло. Згадайте, як він казав, що я забуваю все те, що позаду, бо в мене попереду є ціль, є дуже важлива ціль. І я прикладаю всі свої зусилля, щоб того досягнути. І він говорить, що йому допомагає? А він говорить, що для мене життя то є Христос. І тому, коли ми говоримо, то дуже важливо зрозуміти, що наші цінності – це не цінності цього світу, що наші пріоритети – то не є пріоритетами цього світу. І це дуже важливо. І ми фокусуємося на Господа, а не на щось інше, тлінне, те, що не вічне. І тому Господь, Він говорить, щоб ми пізнавали Його, щоб ми шукали лиця Його, щоб ми спрямовували віру і надію на Нього та на Святе Письмо. Це допомагає нам в житті, і це допомагає нам досягнути того, що Він дає. Це дуже важливо. Ще раз нагадаю того старшого сина з той притчі про блудного сина. Ти мені нічого не дав. Інколи це є лозунгом нашого життя. Але зверніть увагу на те, що дає Господь. Так, також тепер, коли це все лихоліття, коли це війна, коли оця розруха, коли оця вся біда, ми маємо саму високу цінність. Я згадав дещо, коли я був молодий, <clears throat> був такий цікавий, важливий і дуже цінний молодіжний псалом такий, що Христос, Ти є моєю жемчужиною, Ти є тим дорогоцінним камінням, і я готовий за те все продати, аби мати тебе, мати ту жемчужину для свого життя. І хай Господь підбадьорить кожного із нас. Я б хотів би, щоб ви могли порозмірковувати, щоб ви додали ще дещо пунктів цих. Я тільки-тільки почав про то говорити. Я знаю, що у кожного з нас ми можемо сказати: Господи, набагато більше того, що Ти даєш.
Дай зрозуміти, що Ти даєш, щоб тим користуватися. І це важливо. І нехай Господь благословить вас. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми так вдячні Тобі за все, що Ти даєш. І якби ми могли все перерахувати, то я гадаю, щоби днини не хватило того, щоби то зробити. Ти такий щедрий, ти такий люблячий. Ти так любиш, ти милуєш, ти прощаєш, ти обіймаєш, ти даруєш спадщину, ти захищаєш, ти є наша сила, ти є наше натхнення для життя тут. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти так любиш нас. Благослови кожного із нас, Господи, і допоможи нам йти, і, Господи, свій погляд не зводити з Тебе. Бо Ти є той маяк, Ти є те світло, яке приведе нас у вічне світло. Господи, слава Тобі. А тепер, Боже, я благаю Тебе, благослови Україну, і благослови і захисти народ нас, благослови наше військо, Господи, і ми маємо надію тільки на Тебе, Господи, і тому ми стоїмо. А також благаю за всіх, хто сьогодні разом розмірковує над Святим Письмом сьогодні, хто дивиться, чує, Господи, благослови їх, благослови їхні доми, їхні сім'ї, їхніх діточок, онуків, церкви. Нехай Твоя благодать покриє, і хай Дух Святой спрямовує наші серця, щоби нам розуміти і мати розум Христов, щоби вибирати завжди те, що цінне, а не те, що пусте. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. До наступної зустрічі.